Пишет мелом про любовь с пацанами. Он сегодня на свидание идет.
Алло, братан, Колян на связи. Що ти ще не рішив, що малій дарити будеш? А що ти не в курсах там, що почем? Ах, ну ладно, все, давай, покидай, все.
Алло, да, да, кохана, вечерю я зроблю.
Ей! А ну стопе!
Кохана, я тобі, кохана, я тобі зателефоную.
Куди йдемо?
Е, за, здравствуйте, вам щось потрібно від мене?
Потрібно, потрібно. Слухай, помощь одна надо.
Ну, допомагати близьким, це мій обов'язок.
Ти взагалі знаєш, який сьогодні день?
Ех, так, сьогодні, сьогодні день закоханих, день справжнього почуття, яке окрилює.
Так, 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 стоп! Ти розумієш, я тобі не за ото все говорю, що ти мені тільки що розказав.
А,
Ти розумієш, мені малій подарок треба зробити.
подарок? Ну, вважають, що найкращий подарунок – це подарунок від душі.
Ну і короче.
Ну, може, пісню?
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 Ну, ну може цю?
Слышь, ты че такая дерзкая, а?
Ні, не думаю, що це...
Як ні?
Ну, ні. Ну, може, якусь іншу.
Ну, може цю?
Ну,
Девушка моя, я по тебе скучаю, я письма не
ну, ну, вважаю, ця пісня вашій дівчині точно сподобається.
Пойдет? Моїй, да.
Сподобається вашій дівчині вона.
Але ти розумієш, моїй малій цього мало буде. Треба якусь романтику замутити.
Романтику. А, а яка ваша дівчина?
Ну, отака.
Ну, така.
Ну.
Ну, можливо, їй сподобається подарунок, зроблений своїми руками.
Своїми руками? О! Точняк придумав! Іди мені поможеш, іди.
М.
А тим часом дівчина нашого головного героя задумалась, що ж подарувати своєму коханому.
А я иду такая вся, Дольче Габбана, я иду такая вся, на сердце рана, слезы душат, душат, я в плену обмана, но иду.
Маша, а що він мені подарить? А я йому що подарю? Ну то капець.
Мала, успокойся, щось придумаємо.
Ти знаєш, Маш, я хочу йому щось таке подарити. Ну, щось таке, ну що прям вау.
Я знаю, що йому треба.
Що?
Йому треба щось таке, або взуття, або одеколон.
Ну все, я вже запуталась і не знаю, що йому подарити.
Ти подаруй щось таке, щоб і тобі, і йому сподобалось.
О, може, туш? Ні, ні, тоналку краще. Маш, ну не дивись так на мене, ну в нього теж прищики є.
Ну він же не баба.
Ну, Звичайно, не баба. Ти знаєш, мені Коля одного разу розказував, що він у нашому слов'янському парку врятував білого ведмедя від мисливців. Ти це уявляєш, Маша?
Ото мужик, ото характер.
Да, мій Коля такий мужній. І ти знаєш, я хочу йому ну щось таке подарити, щоб він ну прям ну ніколи не забув про цей героїчний вчинок.
Тоді ходімо на сайті Заграви, щось придбаємо.
Точно, там знайдеться все.
А я иду такая вся.
День добігав кінця, і закохані нарешті визначились з подарунком.
Крошка моя, я по тебе скучаю, я от тебя письма не получаю. Ты далеко и даже не скучала, но я вернусь, вернусь, чтоб ты узнала, что я далеко.
Мала, це тобі.
Коль, ти в мене такий романтик.
Ну?
Ти знаєш що? Я дуже довго думала, що тобі подарити. І хочу подарити тобі цього білого ведмедика, якого ти врятував в Слов'янському парку.
Ти що, мала, це був собака?
Коля!
Але, мала, понімаєш, мені все равно приятно.
Мій Коля!
Неважливо, який подарунок ви виберете для другої половинки. Головне, щоб закохані кохали один одного.
Кохання буває різне.
Спокійне і неспокійне.
Підступне і віддане.
Нерозділене та взаємне.
Солодке, гірке.
Але кохання є вічне.
Кохайте і будьте коханими!